Добрий вечір, діти! Читаємо книжечку Даніела де Лука "Тигреня Сілія". Знайомимося з цим тигреням. Яке ж воно гарненьке. Одного дня глибоко в джунглях у самому серці Індії народжується Сілія. Її мама одразу розуміє, що вона не зовсім така, як інші. Мала Сілія любить смоктати свій хвіст і обіймати свого плюшевого кота. Насправді вона поводиться скоріше, як перелякане мале кошеня, ніж донька безстрашної королеви джунглів. Мати тигриця вирішує не турбуватися, що Сілія така боягузка. Матуся думає, що донечка навчиться, коли вона покаже їй, як полювати. Спочатку здобич треба знайти, повчає тигриця Сілію. Сілія помічає якусь тварину в найближчому чагарнику, але це її дуже лякає. Що там таке? Дивується матуся, коли Сілія стрибає їй прямо на руки. О, ні, це лише звичайне маленьке мишеня. Давай поки що облишимо полювання, зітхає мама тигриця. Мама вирішує навчити Сілію плавати, але й тут невдача. На відміну від усіх своїх родичів тигрів, Сілія боїться води. Мама тигриця починає розуміти, що Сілії потрібна допомога. І тому вона запрошує всіх своїх друзів на чашку чаю. Коли тварини джунглів чують про проблему, вони хитають головами. Тобі краще звернутися до старої мудрої мавпи за порадою, радять вони. До мами тигриці прийшли і теледу Джон, тупая Ерон, кобра Дакша, лінивець ведмідь Брайан та азіатська слониха Прія. Мама тигриця та Сілія підіймаються на вершину високої скелі. Звідти вони можуть бачити місце, де живе стара мудра мавпа.
Сонце вже майже зайшло, коли матуся із Сілією дістаються до храма мавп. Стара мудра мавпа слухає маму тигрицю, а потім дає їй пораду. Все буде добре, коли тигреня знайде друга, розсудливо говорить вона. Наступного ранку мама тигриця йде полювати на здобич до сніданку. Коли Сілія прокидається і не бачить мами поряд, вона вистрибує з ліжка і мчить шукати свою матусю. Але на неї чекає величезна неприємність. Вона падає прямо в яму. Це не просто стара яма або нора. Це пастка, яку залишили люди-мисливці. Цього разу Сілія справді в скрутному становищі. На щастя, Ріно, малюк носорога, бачив, що трапилося. Але чи зможе він допомогти? Ріно приносить мотузку і силиться витягнути Сілію. Разом вони чекають, поки мама тигриця повернеться зі сніданку. Того самого дня мама дозволяє Сілії піти погратися із Ріно. Удвох вони весело бавляться в джунглях. Насправді Сілії настільки цікаво й весело, що вона вже скоро навчиться полювати і плавати. Разом із Ріно вона вже нічого не боїться. Мама тигриця щасливо спостерігає, як Сілія і Ріно граються разом. Стара мудра мавпа була права щодо друзів, адже тепер Сілія не боїться навіть дуже сміливих ігор. Усі кішки, великі та маленькі, належать до однієї родини. Маленькі кішки, як то наші хатні коти, вміють муркотіти, а великі тигри та леви тільки ревуть. Більшість кішок, за винятком левів, люблять полювати на самоті в нічний час. Давайте познайомимося з ними. Це леопард, це гепард, оцелот, пума, дика кішка, золота кішка, кішка Жофруа, рись та лев. І хто? І наша Сілія, наше тигренятко. І всі їх друзі, які живуть у джунглях. На добраніч!